З нового року набув чинності закон про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Таким чином, з поточного січня середній прожитковий мінімум на одну особу у розрахунку на місяць становитиме дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень.
Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб зросте до двох тисяч триста шістдесяти однієї гривні. Прожитковий мінімум для дітей до шести років у дві тисячі двадцять четвертому році зросте до двох тисяч п'ятсот шістдесяти трьох гривень. Для дітей від шести до вісімнадцяти років – до трьох тисяч ста дев'яноста шести гривень.
Виходячи з середньої цифри прожиткового мінімуму, змінився розмір і мінімальних сум виплат для основних соціальних і демографічних груп населення. Також законом встановлено з першого січня дві тисячі двадцять четвертого мінімальну заробітну плату.
У місячному розмірі з першого січня сім тисяч сто гривень, з першого квітня вісім тисяч гривень. У погодинному розмірі з першого січня сорок дві гривні шістдесят копійок, з першого квітня сорок вісім гривень. Визначено розмір мінімальної заробітної плати, який застосовується як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду на рівні тисяча шістсот гривень.
Оскільки з першого січня в Україні зросте прожитковий мінімум, зростуть також прив'язані до нього види соціальної допомоги. З січня також зростуть і пенсії.
Мінімальні пенсійні виплати коливатимуться від двох тисяч дев'яноста трьох до двох тисяч триста шістдесяти однієї гривні. Максимальні пенсійні виплати з двадцяти тисяч дев'ятсот тридцяти до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень. Виплати за понаднормовий стаж з двадцяти гривень дев'яноста копійок до двадцяти трьох гривень шістдесяти копійок за кожен додатковий рік. З січня дві тисячі двадцять четвертого року зросте доплата самотнім пенсіонерам, які потребують догляду. Вона становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму і зросте з вісімсот тридцяти семи до дев'ятсот сорока чотирьох гривень сорока копійок.
З початком цього року змінились і вимоги виходу на пенсію. Тепер українцям доведеться працювати довше, повідомляє портал «На пенсії».
У січні мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію зріс на один рік. Таким чином, тепер українцям у шістдесят років потрібно мати тридцять один рік страхового стажу. У шістдесят три роки потрібно мати двадцять один рік страхового стажу. У шістдесят п'ять років необхідно мати п'ятнадцять років страхового стажу. Зазначається, що збільшення вимог щодо необхідного страхового стажу визначено реформою пенсійної системи, згідно з якою вимога страхового стажу щороку зростає на дванадцять місяців.
У зв'язку зі зростанням мінімальної заробітної плати з січня цього року зросте розмір добровільного пенсійного внеску, який необхідно зробити, щоб до страхового стажу додали один повний місяць.
Ця сума становитиме тисячу п'ятсот шістдесят дві гривні, двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати.
Цього року в Україні планують змінити і систему нарахування пенсій. Буде запроваджено бальну систему, яка має зрівняти виплати для всіх. І ще одна новина. У січні частина внутрішньо переміщених осіб востаннє отримає державні виплати. Це стосується тих, кому була призначена державна допомога на проживання до першого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Ще на шість місяців планують автоматично продовжить допомогу В П О, які втратили працездатність або є пенсіонерами з низьким рівнем пенсії, мають інвалідність або доглядають за дитиною з інвалідністю, є дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування.
Водночас тим внутрішньо переміщеним особам, які звернулися задля отримання статусу В П О після вказаного періоду, допомогу продовжено ще на шість місяців. Опісля зважатимуть на майновий стан. Гроші надходитимуть виключно тим, хто дійсно цього потребує. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Дмитро Нуен, Харків. Новини.